Співачка Лама в інтерв'ю для Rostyslove Production про те, чому не хоче бути мамою.
Ніколи не, не, не відчувала потребності, що мені потрібна дитина. Ну, мене вистачає, чесно кажучи, зараз на себе, на сім'ю і на собак.
А також співачка ділиться особистим і розповідає про коханого.
Ми вже сім років разом. І це та людина, нарешті, яку я знайшла. Це те, що де я, скажімо, стала е, духовно і фізично здорова. Я
Про дитинство та зріле життя почуєте далі. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Вітаю, друзі! З нами сьогодні знову співачка Лама. Це продовження нашого інтерв'ю, друга частина. Сьогодні ми поговоримо про відмову від материнства, е, трохи про дитинство, вік, е, здоров'я і війна, звичайно. Е, Декілька слів, Наталю, про тебе, звідки ти родом, про твоїх батьків. Хотілося більше дізнатися. Знаєш, коли я тебе побачив вперше на телебаченні, в тебе було щось такий імідж, чи стиль, чи це ти відчувала щось ніби таке, як індійське, так?
Хтось по житті мене за собою веде.
Так? В тебе завжди була оця цяточка, розкажи, що вона означає, так, на, на обличчі. І загалом дуже такі зворушливі і глибокі пісні.
Знаєш, як болить, ніяк не пройде.
почати з образу, так?
Угу, з образу і з дитинства.
Ну, починаючи з дитинства, то я родилася, народилася в Івано-Франківську. Батьки мої артисти, гуцульський ансамбль пісні і танцю, обласна філармонія. Мама танцювала, тато музикант, грав на цимбалах, на барабанах, на різних інструментах.
Угу.
І від самого народження я була постійно в музиці, і я ніколи навіть не уявляла, що я маю бути кимось іншим. Ну, інколи там лікарем хотілося бути, так, але в основному це, це музика. Я дуже часто була за, за лаштунками у них на концертах, вони мене дуже багато возили на різні гастролі, на різні майданчики, де були збірні артисти. Також брала, вони брали участь в різних солянках. От, бо це такі народні колективи були: Вірьовка, Вірський, гуцульський ансамбль пісні і танцю, і там і, то, і Ніна Матвієнко завжди виступала також, чого в мене і любов пішла до цієї музики. От, і, в принципі, я вибрала свій шлях бути музикантом. Мене віддали до музичної школи по класу фортепіано, потім музичне училище.
Угу.
Після того я, так як в мене також була мрія виступати, попрацювати трошки в батька в гуцульському ансамблі пісні і танцю. І я пішла співати в хор академічним голосом, хоча в мене там голос не був поставлений, просто від природи було колоратурне, колоратурне сопрано, таке
Угу.
Я такий голос взагалі не використовую.
Мгм. Як цікаво, я навіть не знав, що ви так вмієте співати.
Але я ще, я ще покажу, да. Я ще щось запишу таке.
Ага.
Ось, і я трошки пропрацювала там, і потім, як <laughs> я зрозуміла, що ні, мені трохи там скучно, я створила групу «Магія» на той період. І там була ще одна дівчинка, Свята Римар, ми разом в хорі співали. І вона каже, я пишу слова, а я кажу, а я пишу музику, давай щось спробуємо. Ну і ми записали якісь перші пісні, потім треба було якось це реалізовувати. Нам допомогли, наш знайомий допоміг при, якби, зв'язатися з радіо, ось на місцевому радіо, а там працював якраз <laughs> Віталік Телезин, уявляєте? Ну, це мій продюсер, мій потім чоловік. Він був технічним директором, там також в ефірі розмовляв. І я така приходжу, вся заклопотана, як то кажуть, заморочена ці всією музикою своєю ще з хромовими касетами.
Мгм.
Це ж з Німеччини колись я приїхала, ще з дев'яностих хромові касети були.
Мгм.
От, і там записана, записані пісні, і він так послухав, почав крутити це все на радіо. І після того він запро... прийшов до нас з нею на концерт і запропонував співпрацю зі своїм другом. І так все, все якось змінилося, що Віталік там писав пісні сам, все сам, от, а його друг Ровінський Вітя писав тексти. От «Магія» була така група, і ми там теж досягли великих результатів. А потім вже переїхали, у нас почалися з Віталіком стосунки, і потім ми вже переїхали до Києва, і там з'явився вже інший етап. Ми створили «Ламу», тут нові пісні, мені прийшлось писати тексти. Ну, так як Віталік писав музику, то я писала тексти. То я навіть не могла уявити, що їх якось можна писати.
Мгм.
Ну, тобто він не заставив їх писати.
Мені так треба, так треба.
І так вийшло, що в мене вийшло з цим ділом.
Мгм.
Потім я вже писала і музику, випустили багато треків.
Мгм. Мгм. Ну, давайте, можливо, пригадаємо пісню. Давайте, е, "Знаєш, як болить".
Знаєш, як болить, ніяк не пройде.
Е, коли ви написали цю пісню? Про що вона була для вас особисто? Бо кожен знаходить своє в ній.
Ну, це про кохання. У мене всі пісні про кохання, нерозривне таке у мене там, оце все ж було на таких, я любила писати про відчуття на відстані, там накручувала себе.
Мгм.
Мені потрібні були якісь історії, якісь драми.
Мгм.
Я собі там нагадувала, уявляла щось там, придумувала. Інколи це все було, ну, в основному це все було справжнє.
Мгм.
І Але я накаляла цей, цей момент. Тоді мені здавалося, що це така любов. От, те, що після того, як я вже вивчала психотерапію і, і так далі, то я просто розумію, що це просто біохімія, типу, гра гормонів, а це ніяка не любов.
Мгм. Мгм. Мгм.
І тому зараз воно для мене стало не так цікаво, як, як от тоді воно було.
Мгм.
Тому що я це все дуже сліпо вірила, і тому такі були сильні тексти, сильна мелодія, що я була в такому куражі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Пісня.
Зараз воно все трансформується по-іншому, так, сприймається?
Так, я інша, я зараз інша.
Мій друг, яким би не було життя.
От, я ну, набагато спокійніша. Я просто дивлюся на любов, на стосунки, на почуття зараз по-іншому. Тобто це все сприймаю.
Мгм. У вас нове кохання зараз, так?
Зараз важко катися. Так, так, ми вже сім років разом.
<chuckles> Вісім років уже? Ага.
Вже, ні, сім років, ну, тобто це та людина, нарешті, яку я знайшла, це, це те, що, де я, скажімо, стала е, духовно і фізично здорова.
Мгм.
Я вийшла з того стану вегетосудинної дистонії, ми в лісі, тобто це спілкування з птахами, із тваринками, у мене дві собаки.
Мгм. Мгм.
Це, тобто, знаєте, це так класно, коли є стосунки спокійні, гармонійні, без всяких там тих передряг.
Мгм.
От.
Так.
І я
Я слухав невеличкий фрагмент світського життя. Ви сказали там, що ви відмовляєтесь, так, від материнства, це ваше свідоме рішення. Як до цього віднеслися ваші партнери, так, ваші чо-, ну, чоловіки, теперішній, наприклад, чоловік? Е, тобто це дуже таке серйозне рішення, яке зазвичай приймають у парі.
так я ж притягувала таких же, як, як, як і сама. З Віталіком ми починали жити, так? Ну, в нас не було якихось рамок, там, одруження, діти і так далі.
Мгм.
Ми бачили якусь іншу місію в собі. Тобто ти, <clears throat> у тебе енергія вся йде на написання пісень, на кохання.
Мгм.
Тобто ти, ти задіяний в цьому, в тебе немає такої, такого моменту, що тобі ще треба народити. Що, що тобі типу, ще чогось не вистачає.
Мгм. Ти даруєш людям багато. Мгм. Мгм.
Розумієте, хтось є від природи мама, так? От все її життя в материнстві.
Мгм.
Воно все робить для того, щоб бути мамою. І це є нормально. В моєму творчому житті в мене не було потреби такої.
Мгм.
Я ніколи не, не, не відчувала потребності, що мені потрібна дитина. Це було двадцять років, потім в двадцять три, ну там хтось десь каже, а чого ж то в тебе там дітей нема?
Мгм.
Ну, знаєте, починають там дьоргати і казати, я така думаю, реально ж треба діти, ну то ж у всіх діти.
Мгм.
А потім, та ні, я не хочу дітей.
Мгм.
Чому? Чому я маю когось слухати? Це ж їхнє життя, це їхній вибір, це, це те, як вони живуть. І так от ж спливали роки, і, і, і мене ніколи не тягнуло.
Мгм.
І, і теперішній мій чоловік також само, так само він є дуже духовно продвинутий в цій історії, і, і нам достатньо собак.
Мгм. Мгм. Так.
І
Мгм. Ні, я чому питаюся, тому що мене дуже здивувала потім заява співачки Руслани, так?
А.
В неї теж не було дітей довго з Олександром, е, Ксенофонтовим.
А.
Е, і потім, ну, десь декілька років тому вона заявила в етері, спочатку це було на шоу «Маскарад», потім вона про це в еф-, в інтерв'ю розповідала, що її найбільша мрія стати мамою. І мене це так здивувало, бо тому що я думав, мож-, ну, не було у них дітей, та й вони не планували, можливо, ну, так. А ось тут вона заявила, тому я і вас перепитую. А, вас по-іншому це, е, усиновлення також ви про це не задумувались. Мгм.
Ні, ну це так, це та ж сама потреба мати дитину усиновлену.
Мгм.
Ну, якщо, ну, так я могла би і, і просто мати дитину, правильно?
Мгм. Так, так, так.
Ну, слухайте, ну, в кожного своє життя.
Мгм.
Є люди, які мають можливість це робити, і усиновлювати, одну, дву, це ж відповідальність.
Мгм. Так, то це дуже велика відповідальність.
Ви ж розумієте? Я розумію, що я творча людина, ну, мене вистачає, чесно кажучи, зараз на себе, на сім'ю і на собак.
Мгм.
У мене пес-інвалід попав під машину, і я розумію, яка це трагедія, що, ну, він не ходить, він у візочку, розумієте?
Мгм. М. Мгм.
І, а дитина – це ще більша відповідальність. І це, ти рахуєш, що твоє життя вже все. Ну, тобто я, наприклад, не знаю, чи я зможу писати пісні, чи я зможу повністю е, керувати проектом, тому що то є дитина, і це вже треба в неї повністю жити цим життям. Я просто ще й бачу навколо себе багато мам, які мають, і це настільки важко.
М.
<laughs> Одна знайома питає, Наталя, каже, коли вже все закінчиться?
<chuckles>
А я кажу, ніколи.
М. Е, ну та.
Тому що
Хіба там вже двадцять п'ять років, коли вже вивчиш дитину, вже стане трошки на ноги.
та вивчиш, та, і то все рівно десь треба поступати. Всюди треба великі гроші для цього, розумієте? Тут треба мати стабільний капітал, щоб це от...
Це теж. Ну, е, знаєте, як то кажуть, е, ем, коли народжується дитина, то дається все для цієї дитини. Також є така приказка, що коли Бог дає, значить, е, все буде, так?
Так, це правда.
І, і вс-, м, все дасться на цю дитину.
Так.
А брати чи сестри у вас є?
Нема, я одна.
Немає.
Може, я егоїстка просто.
Ага. Можливо. Ну, а батьки, мабуть, розчаровані, бо внука чи внучку.
Ні.
Ні, вони з-
Вони були не розчаровані, бо вони артисти, вони постійно на гастролях. Я бачила.
Окей, я зрозумів.
Це що добре, що взагалі я з'явилася в них.
Все.
Ну, на світ.
<chuckles> Я розумію тепер.
<laughs> Могло би мене не бути.
<chuckles> Ну, бо звичайні українці, вони не розуміють, що таке гастролі, розумієте, що це переїзд з одного міста в інше місто, це ти в одному готелі, в іншому, це ти маєш дуже підлаштовуватися, це взагалі складно, ось, е, постійні переїзди.
Так. І мене виховувала бабуся взагалі-то, ви розумієте?
Мгм, мгм.
Що не так мама з татом, як бабуся. Ну це ж має мама все-таки виховувати в більшості.
Мгм. Так. Так. Ну, в кого вже як, е, виходить. Е, ще запитання в цьому блоці про їжу. От чомусь мені хотілося вас запитати саме. Е, Тому що ви вивчали теж духовні практики, там, можливо, нутриціологію чи ні. Е, що ви їсте?
Дивіться, я їм все. Ну, тобто, ну, звісно, що якщо брати з м'яса свинину, там і...
Бо ви гарно виглядаєте, я не додав ще. <chuckles>
Ну, справа в тому, що в мене були різні етапи. Я ж якби експериментувала. Тоді, якщо зачепити, пам'ятаєте, я ж не сказала про образ і так далі, що це все почалося. Тобто в мене десь звідти приходить інфа.
Мгм.
Треба положити собі точечку. Приходять сни, де там щось там лама, лама, лама.
Мгм.
Приходять такі моменти, чого, куди, для чого не знаєш. От, і оці моменти, коли ти, ти вже йдеш на цей шлях, так, от я собі намалювала, навіть не усвідомлюючи на той час, чому я її намалювала. Ті всі костюми, які собі я створювала, придумувала, які взагалі до, до стилю.
Я думав, може, ви просто з- в Індії дуже довго тоді жили, я собі так думав, і це...
Ні, ні, обов'язково, знаєте, Садгуру Йог, він розказував такі речі, не обов'язково бути в Індії, щоб її відчувати.
Ні, ага. Мгм.
Тобто цей духовний зв'язок, це не важливо, чи це Індія, чи це не Індія.
Мгм.
Тут твій просто, це є твій стан. І він мене вже за собою повів, розумієте, в ці духовні практики, ця вся тема, вона вже мене зачепила, потрошки я там ставала вегетаріанкою, я там експериментувала з веганством, з сироїдством, і так пробувала, і так. Спочатку воно було класно, ну там почистилась нормально і так далі, ну, але потім знову ж таки концерти, ти не маєш можливості повністю забезпечити свій організм білком і, і всіма моментами. Цим треба дуже сильно якби займатися. І в якийсь прекрасний, в якийсь момент я відчула, що мені там мало сил, щось вже і шкіра якась не така була в тридцять років там, і так далі. І я потім відчула, що треба все робити в балансі. Ви знаєте, отак як наш всесвіт, наша земля, люди, все, що росте. Ви помітили, що все є в балансі, все, що не відбувається, навіть ти можеш витримати стільки, скільки тобі дано. Це також в балансі. Ти не витримаєш то, що ти не можеш витримати. Там, наприклад, якесь горе там на тебе нападе, і ти раз і вмерла від того.
Мгм.
І я розумію, що в їжі також має бути у всьому баланс. Трошки солодкого, не потрібно ні в чому собі там відмовляти, тому що це ще гірше.
Відмовляти. Мгм.
Це ще гірше, це впливає на депресію, на гормони, на всі моменти. Тому я всього потрошечки, все збал-, так собі збалансовую, і, і мені абсолютно нормально.
Мгм. Е, можливо, якісь процедури, які ви проходите, аби тримати шкіру в тонусі, наприклад.
Ну, процедури, кремчики. Ну, я не ходжу на процедури, якщо чесно. Це що там чистки всякі і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
От,
Тобто це все натурально?
Так, я в якийсь період робила давно вже, дуже давно, багато років мезотерапія такими поверхневими голочками. Це мені робила Тетяна Кобіця, дуже крута, коли лікар-косметолог.
Мгм.
Це в той період, коли мені десь було тридцять з чимось років, коли я після от, не їла м'яса взагалі, я зрозуміла, що, що шкіру щось не те, треба її трошки підживити.
Мгм. А ви тоді не ї- ага, ви відмовились від м'яса, так, і, і потім все-таки повернулись, так?
Да, і там було вже десь років сім.
Мгм.
Да, там було десь років сім, і я зрозуміла, що мені не подобається моя шкіра, що мені приходиться її замальовувати. От.
Мгм.
А тепер я можу йти собі по вулиці і не замальовувати взагалі.
Мгм.
Тоді ми там робили якісь отакі от е, нюанси, але
Мгм. Все-таки, бачите, як відмова від чогось, вона впливає, тому що немає цих вітамінів.
буває, так.
Мгм. Вона впливає.
Ну, знову ж таки, як на кого?
Мгм.
Може, там ну, по моїй групі крові воно не підходить мені.
Мгм. Так.
Ну, є, я знаю, вегетаріан, ну, в принципі, все рівно. Я бачу, вегетаріани худнуть.
Мгм. Мгм.
Ну, можливо, для тих, наприклад, хто дуже повний, тобто, хто має велику масу, там в якийсь період можна робити такі часткові дієти, там відмови, чуть там, але потім знову відновлювати і балансувати.
Мгм. Так.
Ну, тому що ті хлопці, я помітила, які худі, дуже худі, і тут відмовляються, то вони взагалі ледве живі ходять.
Мгм.
Ну, такі, от, знаєш, от торкнеш і впаде прямо.
Мгм. Е, дякую, що поділилися з нами, друзі. І в наступному етері ми поговоримо з Ламою про дует, е, з Тонею Матвієнко, ви записували, а також про конкуренцію і нові імена в шоу-бізнесі. Дочекайтеся.